Ви просили, я готую. Сьогодні я буду робити мармурове печиво. Перше робити. Беремо два яйця та розбиваємо їх. Перше яйце собі на рубашку. <laughs> Ой, а в рубашку, друзі. Всипаю цукор та збиваю. Ой! Збиваємо масло, поки воно не побіліло. Щепотку солі, додати сахар ванильовий. Закриваємо. Висипати все. Додаю масло. Хочу додати червоний колір. Беремо вінчик та перемішуємо. Переливаю нашу масу. Додаю сухі інгредієнти та ложку розпушувача. Перемішуємо. Положимо в холодильничок. Наше тісто підстигло. Ложку тіста, роблю кулю, малюю цукрову пудру та викладаю на противень.